У Дніпрі стартував опалювальний сезон. Медичні та навчальні заклади вже з теплом, а до осель містян розпочали поступову подачу. Аби зберегти комфортний температурний режим, у місті продовжують реалізовувати масштабну програму енергоефективності. Будівлі одного з ліцеїв майже 50 років, але після модернізації вона виглядає як нова. Тут утеплили фасад, замінили вікна та двері.
Ми дуже раді, що завдяки проєкту енергоутеплення ефективності ми змогли на сьогоднішній день отримати будівлю, яка відповідає, ну, як на наш погляд, саме назві, яку ми отримали в 2024 році. Мали вже досвід порівняти саме тепло на початку весни, да, коли була температура повітря ще доволі, доволі прохолодна, то в класах дійсно було тепло, і діти, на відміну від попередніх років, не ходили в верхньому одязі, і ми не включали ніякі обігрівачі.
У класах стало затишно, температура стабільна навіть у холодні дні. Тепер діти не мерзнуть, не хворіють і не сидять на уроках у верхньому одязі.
Ми дуже вдячні, що в наш заклад обшили, і все ж таки ми вже спостерігаємо, що зараз, коли на дворі дуже похолодало, але все ж таки в закладі більш стабільна температура.
Програма реалізується у співпраці міста з європейськими партнерами. Вона охоплює десятки об'єктів – від шкіл і дитсадків до медичних амбулаторій.
На що я хочу звернути окрему увагу? Це на те, що хоча були критики цієї програми, що навіщо ми витрачаємо кредитні кошти, але якщо дивитися суто економічно, до комфортно я вже повернусь. Навіть економія від оплати за теплоносій дозволила нам не просто погасити по цим кредитам відсотки, а у тому числі заробити. Тому що це все робиться комплексно, робиться фактично, як кажуть, під ключ, це і фасади, і дахи, і теплові пункти, і все заміна вікон. І таким чином ми можемо зекономити, ну, навіть 30 або більше відсотків грошей на оплату енергоносіїв.
Сучасні технології дозволяють не тільки утримувати тепло в будівлях, а ще й суттєво економити міський бюджет. Дніпро зможе не лише покривати відсотки за кредитами, а й заробляти.
Після завершення цього проєкту місто також буде повністю погашати кредитні кошти за рахунок економії на комунальні послуги.
Роботи з термомодернізації тривають в одному з дитячих садочків. Заклад завчасно почав готуватися до зими. Ремонт тут розпочали на початку цього року і наразі вони майже завершені.
Я як керівник, як директор, я задоволена роботою тих працівників, які це все робили.
Я задоволена якістю роботи. Ну і, звичайно, я задоволена тим, як виглядає зараз наш дошкільний заклад зовні, чисто так, ну, скажімо, красивий. Дуже став красивий, і його видно, тому що всі, хто йдуть, то видно, що який у нас гарний заклад.
Тут замінили старі вікна і двері, утеплили фасад, встановили протипожежні драбини та генератор на випадок аварійного відключення.
І встановлений за грантові безповоротні кошти генератор, який буде забезпечувати при аварійному відключенні тепла тепло. Він розрахований таким чином, що при температурі мінус 10 градусів тут буде знаходитись комфортно всім.
Хочу сказати, що утеплення дуже помітно. В укритті тепліше набагато, чим було раніше, і навіть чим в групі тепліше. Ну і зовнішній вигляд також дуже гарно тепер стало. Ну а саме головне для наших діток – тепло.
Для міста це не просто утеплення закладів, а інвестиція у здоров'я дітей і сталий розвиток громади. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, DniproTV.